Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Найдорожча у світі Україна».
Доброго ранку, діти!
Калинко, Барвінку, діти також приготували для вас гарне вітання. Ось послухайте, будь ласка.
Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Щастя і здоров'я всім людям бажаємо. Зранку в дитячий садок поспішаємо.
Діти, Калинці і Барвіночку дуже сподобалось ваше привітання. Тепер вони теж будуть так вітатися. До речі, їх запросили узяти участь у конкурсі серед дитячих садків «Моя країна Україна». І вони просять допомогти їм. Ви згодні?
Так, а вже ж згодні.
Діти, у якій країні ми живемо? Вірно, ми живемо в Україні. А пригадайте, як ще можна назвати нашу країну? Так, батьківщина. А що таке батьківщина? Ось послухайте вірш Анатолія Костецького. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола в осінньому лузі. Діти, вам сподобався цей віршик? І нам з Калинкою і Барвінком також. А скажіть, будь ласка, як називається народ, який живе в Україні? Так, українці. Ми український народ і дуже любимо свою країну, свою батьківщину. Як українці називають ласково свою маму? Так, неня, ненька. Україна теж для всіх українців неня, ненька Україна. Запам'ятали Калинку і Барвінку? Це вам стане в пригоді на конкурсі. Нашу країну можна ще назвати держава. Наша Україна велика, багатонаціональна держава. Хто запам'ятав нові слова в цьому реченні?
Так, держава багатонаціональна. Слово національність, я вам нагадаю, означає, до якого народу ми належимо. Калинка і барвінок – українці, тобто національність наша – українці. В Україні живуть і узбеки, і молдавани та інші національності, тому й кажуть, що Україна багатонаціональна держава. Діти, скажіть, будь ласка, а яке головне місто України? Так, вірно, Київ. Можна сказати, столиця України – Київ. Як називається столиця України? Столиця України – місто Київ. Кожна держава відрізняється державними національними символами. Це прапор, герб, малий герб тризубець та національна пісня, гімн. Калинка і барвінок питають, що це? Так, це прапор. Якого він кольору? Жовтого і блакитного. А можна сказати, синьо-жовтий. Синій, як море, як день золотий, з жита й волошок наш прапор ясний, з неба і з сонця, як день весняний. Скажіть, будь ласка, що означають кольори прапора? Так, жовтий колір означає сонце, жито. Синій колір означає небо, волошки. Наша країна миролюбива. Українці під мирним небом вирощують хліб. Яка наша країна? Так, миролюбива. А що означає наш малий герб України – тризубець? На нашому тризубі написано слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним, незалежним. 24 серпня 1991 року наша держава стала незалежною, самостійною країною.
Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття,
Діти, ви вже здогадалися, що ми з вами слухали? Так, це наша головна пісня, гімн України. Що ви відчуваєте, коли слухаєте гімн? Так, ми відчуваємо гордість за свою країну, тому що всі, хто живе в Україні, пишаються нею, люблять, захищають її. Що ми робимо? Пишаємося, любимо, захищаємо нашу країну. Наша країна дуже велика. Ми зараз з вами виконаємо вправу «Скажи правильно». Я буду виставляти малюнки, а ви озвучувати. Де пролягає шлях?
У степу.
Де росте пшениця?
У полі.
Де ми відпочиваємо улітку?
На морі.
Де ми збираємо гриби та ягоди?
У лісі.
Де ми збираємо фрукти?
У фруктовому садочку.
Молодці! Тепер складімо речення про те, що ми говорили. Україна має ліси, гори, поля, річки, озера і моря. Калинці і барвінку потрібно скласти невеличку розповідь на конкурс про Україну. Моя країна Україна. Давайте їм допоможемо. Я живу в країні, яка називається Україна. Це велика, багата національна держава. Вона має синьо-жовтий прапор, герб тризубець, пісню гімн. Ми, українці, пишаємося, любимо нашу країну, називаємо її Ненька Україна, захищаємо і розбудовуємо її. Калинка і барвінок дуже дякують вам за допомогу та кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!